Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні ми зібрались для того, щоб проговорити ситуацію безпекову в нашому регіоні. І тому загальну обстановку можна охарактеризувати як стабільно напружену, але контрольовану. Наші військові і всі сили оборони тримають ситуацію, і на даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня. Тому, на жаль, ми єдине страждаємо від постійних обстрілів противника, які мають характер цілодобовий, зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. Все, що має на озброєння наш ворог, він все використовує проти нас. І також, на жаль, вони не звертають уваги на дотримання міжнародних норм і правил, і в тому числі страждають наші громадяни, страждає наша інфраструктура. Таким чином, ми розуміємо, що війна ведеться не тільки проти силових структур, як на фронті, а й проти цивільного населення. І, на жаль, ми маємо втрати, ми маємо пошкодження нашої інфраструктури і пошкодження цивільних об'єктів. Якщо брати в сухих цифрах, ми констатуємо таку ситуацію, що за квітень і травень у нас обстріли збільшились і збільшились порівняно з першим кварталом за січень-березень, збільшились в два рази. Не буду коментувати, це некоректно буде оцінку давати причин, але на нашу думку це пов'язано з тим, що ворог нас боїться. Боїться, що наші війська підуть в контрнаступ на Сході, і таким чином вони за рахунок обстрілів намагаються утримати наші підрозділи вздовж кордону Сумської області для того, щоб ми не підсилили цей контрнаступ. Це така суб'єктивна оцінка, тому що іншої оцінки немає. Постійні обстріли про це говорять і збільшення їх.
За цей неповний місяць ми, на жаль, маємо такі сумні цифри. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення. Це дуже жахливо, тому що якщо взяти, у нас немає тут такого фронту, як на сході нашої держави, на півдні, де йдуть активні бойові дії, а це за рахунок тих постійних обстрілів. І, на жаль, в тому числі загиблі і поранені – це цивільні особи. Дуже багато постраждало нашої інфраструктури. Це і лінії електропередач, це і цивільні будинки, це також страждають наші аварійні служби. Ви знаєте інформацію про те, що <clears throat> було вбито наших працівників обленерго під час виконання їхнього службового обов'язку. В зв'язку з чим головою обласної військової адміністрації було видано розпорядження про те, що в 5-кілометровій зоні всі аварійні служби, комунальні служби, які будуть працювати в цій зоні, мають виконати певні безпекові умови. Це в першу чергу виїзд до 5-кілометрової зони тільки за погодженням військового командування. По-друге, керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. І по-третє, якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи у випадку нападу чи якихось інших дій. Вони мають надати можливість евакуюватись аварійній бригаді і щоб вони не наражались на небезпеку. Таке розпорядження видано і вас з ним ознайомлять. От, в принципі, в загальних рисах така інформація. Тому, в принципі, я готов вислухати, якщо є запитання, і відповісти.
Запитання є?
Інформація пройшла з приводу підкріплення кордонів новими підрозділами,
Чиїми підрозділами?
які оснащені по зразкам НАТО.
Ну, я, по-перше, військова адміністрація, а не військове командування, тому некоректно буде, щоб я давав таку оцінку. Я сам, як і ви всі, читаю нашу пресу, читаю інформацію, яка надходить, і сам розумію, що так, нам з кожним днем наші партнери надають більше озброєння, тому не виключено, що нашим підрозділам також надходить це західне озброєння, яке покращують нашу обороноздатність, нашу Сумщину більш ретельно будуть обороняти.
Мова йде не тільки про озброєння, а про і особовий склад.
Можливо, тому я не виключаю. Я ж кажу, я не можу давати таку інформацію, це більше прерогатива військового командування надавати такі коментарі. Але я можу запевнити, що, ще раз скажу, безпека Сумщини надійна і загроз вторгнення немає. Це підтверджується всіма видами і розвідки, і доповідями сил оборони, які знаходяться на території Сумщини.
А ситуацію прокоментуйте по Великій Писарівці.
Віка, да, я теж хочу задати, бо я з Великої Писарівки. Ладно, ви задавайте, а потім я вже.
Наскільки я розумію, там була евакуація людей, і яка зараз там обстановка, це раз, і по-друге, чи люди повернулися назад, чи вони ще перебувають у безпечних місцях?
Стосовно Великої Писарівки, як і Велика Писарівка, так і інші громади мають в громадах плани, в районах, і наша область мають плани евакуації. Згідно цих планів, мешканці громад мають можливість при бажанні самостійно виїжджати, якщо є таке бажання. Якщо є бажаючі виїхати і не мають власного транспорту, вони звертаються до голови громади або району за проханням тим, щоб надати можливість евакуюватись. Як було здійснено в Писарівці, бажаючі, які не мали свого транспорту, були забезпечені транспортними засобами і були евакуйовані в більш безпечне місце в межах Охтирського району. Якщо небезпека зникне, вони мають можливість повернутись. І якщо бажаючих, як кажуть, немає, то і евакуація не здійснена. На даний час примусова евакуація на території Сумської області не оголошена.
Дякую.
Зараз, ну, я з Великописарівки, зараз там люди живуть так, що ввечері всі виїжджають, майже всі, в кого є, а вранці повертаються на роботу. Як можна заспокоїти людей? Чи можу я, як журналіст газети Великописарівської, щось написати таке на кшталт того, щоб не сіяти паніку, заспокоїти якось людей? Бо в такому режимі люди живуть, приїжджають, подоять корову, знову тікають. Оце, чи можу я щось написати таке?
Ну, дивіться, на жаль, не тільки Велика Писарівка, а й інші громади страждають від постійних обстрілів. І гарантувати, що ворог не буде і далі підступно обстрілювати ту чи іншу громаду, ніхто ж гарантії не дає. Він у нас ворог не передбачуваний. Це в цьому аспекті. По-друге, ще раз кажу, на даний час, по доповідям військових, проти Сумської області вздовж кордону ніяких угрупувань немає. Там знаходяться тільки сили, які саме займаються оборонними завданнями. Грубо кажучи, вони нас самі бояться, що ми підемо в наступ. Тому вони окопались, вони проводять фортифікаційне також обладнання вздовж нашого кордону, і поки ознак якихось наступальних дій взагалі відсутня. А те, що вздовж цього кордону, це ніхто гарантії, на жаль, не дає, що не будуть обстрілів.
Ну, місцеві мешканці впевнені, що влада щось знає, але не договорює. Чи можу я написати, що це неправда? Бо як?
По-перше, тут більш питання в цьому аспекті не до влади, а до військових, тому що військові не можуть розкривати своїх дій, які заплановані. Але я можу запевнити, що на любу дію ворога наші військові адекватно реагують. Оце можна сказати і запевнити наших громадян, що ні одна, скажімо, ні одне намагання ворога завдати якихось пошкоджень, уражень нашим громадам, воно не буде залишено без уваги.
Дякую.
Ще запитання? А як щодо забезпечення фінансових наших тероборонівців? Якось обласна влада допомагає?
Дивіться, тут, я так розумію, питання стоїть не по теробороні, а, мабуть, по ДФТГ.
Так.
Да. Тероборона – це структурний підрозділ Збройних сил України, вони забезпечуються з державного бюджету, тобто тут питань взагалі немає щодо забезпечення. Вони за рахунок Збройних сил повністю всім забезпечуються. ДФТГ, як і прописано в законі, воно знаходиться на фінансуванні громад.
І тому там, де розгорнуті добровольчі формування, вони так і називаються добровольчі формування територіальних громад, вони на забезпеченні цих громад. І вони їх забезпечують і одягом, і технікою, і, скажімо так, грошовим забезпеченням. Хто наскільки спроможні громади. Тому і суми в різних громадах різняться щодо оплати, скажімо так, якщо можна сказати оплата, тому що це не зарплата, це громада сама вирішує, як підтримувати добровольців.
Ну, іменно обласний бюджет не допомагає ніяк нічим громадам.
Обласний бюджет надає допомогу всім силам оборони, в тому числі і територіальній обороні, а ДФТГ входять в склад, вони підпорядковуються тим командирам батальйонів територіальної оборони, в яких районах вони знаходяться.
Ще можна питання? Днями оціми по обстрілах Великій Писарівці в лікарню місцеву звозили багато поранених, це я точно знаю, бо так. Але там така проблема, що силами місцевої лікарні Великописарівської надати таку, яку потрібна медичну допомогу, неможливо. Єдиний варіант – вести їх до Охтирки. Дорога вщент розбита і неможливо вести. Чи будуть якісь грошові забезпечення, чи якесь хоча б співфінансування, щоб на оцей шматок дороги хоча б від лікарні Великописарівської до Охтирської лікарні, бо як ну, позавчора привозили понеділок, вівторок, і нічого з цим не можна зробити, їх ніяк їх навіть відвести кудись.
Наскільки мені відомо, інформацію з приводу доріг голова обласної адміністрації доводив стосовно покращення цієї ситуації з дорогами, і він визначив пріоритети в тому, що всі дороги мають бути полагоджені. Якщо це прикордоння, яке постійно обстрілюється, це буде ремонт аварійний, скажімо так, а там, де буде далі від постійних обстрілів, там будуть робитись нормальні капітальні ремонти доріг. Тобто оці дороги, які постійно під обстрілом, вони також в плані на аварійний ремонт.